Мої вітання, друзі! Сьогодні на ремонті електропраска Braun. Вона без ознак життя, не світиться і не гріється. На вигляд дуже гарний стан, майже нова. Ну що, будемо розбирати. Викручуємо спочатку нижні гвинти. Далі ми знімаємо оцю задню пластинку. За допомогою шпателя від'єднали. Тут ми бачимо кучу дротів. Так, далі ми викручуємо ще два гвинти. Це для того, щоб зняти саму ручку. Викрутили гвинти. І далі ми знімаємо кабельний від, від'єднуємо його, виймаємо кабелі. Далі ми знімаємо кнопки помпочок. Тут іще у нас є один гвинт, теж не забуваємо викручувати його. Далі знімаємо заглушку композитну. Тут є ще один гвинт, також його викручуємо. Викрутили. Далі знімаємо саму ручку, верхню частину, і не забуваємо від'єднати носик подачі води. Від'єднали. Далі ми бачимо в ручці електроніку аварійну. Викручуємо знову гвинти самої камери для води. Викрутили їх. Так, і не забуваємо викрутити іще з. Потрібно зняти автоматику для подачі води автоматичної. Вийняли її обережно, щоб нічого не загубити, нічого не стрельнуло. Виймаємо поршеньки помпочок і виймаємо пружини самі. Вони однакові, якщо перепутаєте, нічого страшного. Далі знімаємо ручку регулювання температури термостата і не забуваємо вийняти щелкунчик з пружинкою. Викручуємо ще два гвинти, які тримають камеру, і знімаємо камеру для води. Легко вона знімається. Зняли. Тут ми від'єднуємо ще один шланг від помпочки. Вона в камеру йде. Від'єднали і відгинаємо камеру і викручуємо ще три гвинти, щоб добратися до самої пластини нагріву. І ми добираємося до серця самого, самої праски. Тут у нас знаходиться два термостата, один аварійний, один той, що регулює температуру. Він в дуже гарному стані.
Перевіряємо термостат, накручуємо на максимум, але, як ви бачите, він не спрацьовує. Перевіряємо аварійний термостат, він працює. Далі ми, як ви бачите, у нас контакт спрацьовує, але тут я замітив, що між контактами торчить волосина. На жаль, на камеру це я не зміг показати, але ми робимо прочистку за допомогою щіточки, обережно все чистимо і ще раз перевіряємо. І, як ви бачите, диво сталося. Термостат запрацював. Ще раз вимикаємо, викручуємо мінімум, вимикається і крутимо вправо, він вмикається. Все, можна сказати, що ремонт закінчено. Далі ми збираємо так же само, як і розбирали. Закручуємо першу частину підошви. Не забуваємо вставляти шлангочку подачі води з камери. Вставляємо шток для крутіння температури, закручуємо гвинти і, і не забуваємо ставити пружинку з тріщоточкою, тому що буде тоді не так регулювати. Дуже плавно буде. Так, далі ми одягаємо ручку крутіння температури, перевіряємо, все працює. Далі вставляємо пружинки з помпочок, перевіряємо, щоб тут у нас не було накипу, і обережно вставляємо без насильства, щоб нічого не зламати. Фіксуємо все гвинтами, вставляємо передній носик для оприскування водичкою і вставляємо накладку ручки. Поставили її на своє місце. Далі закручуємо всі гвинти, закрутили гвинти, ставимо накладку композитну, заглушку і вставляємо кнопки насосиків. Перевіряємо рычаг подачі води, закручуємо задні гвинти і ставимо задню кришку. Вона у нас на защіпках, защолкуємо її і закручуємо останні гвинти. Далі робимо перевірочку, подаємо живлення і крутимо термостат. Додаємо потихеньку. І, як ви бачите, у нас загорівся світодіод чи лампочка. Утюг почав споживати тисячу шістсот п'ятдесят міліампер ампер і, звісно, почав гріти. Все, все запрацювало, друзі. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.